Всім привіт! Я зараз на вулиці Пастера. Так, і що? Повертаємось. Хочу вам показати з цього боку цю красивенну красу. Бачите, як виглядає? Ось пасаж. Фасад. Фасад дуже рідко хтось, в принципі, знімає. Взагалі, пасаж тільки всередині, частіше. А зараз я хочу стати посередині будинку Русова і пройти на Соборку, і вам буде більш об'ємно видно цей будинок. Такий в мене план. <laughs> Так що зараз йдемо. Відреставрований будинок, але тут суперечливі різні справи. Не хочу вже все це пояснювати і розказувати. Якщо ви цікавитесь, то ви можете це все почитати. Ось саме цей будинок. І переходимо на інший бік. Ось так він красивенно виглядає. А тут Соборна площадь. Соборна площадь також по-різному виглядала. Поруч Воронцов. Досить знімаємо такі локації, тому що вони, поруч все, Дерибасівська поруч. Що люди взагалі знімають в Одесі? В основному центр, саме-саме центр, або на пляжах, так? Ось тут Воронцов, який не змогли при радянських часів здвинути, і він залишився. Собор, який також знищили в 30-ті, мені здається, роки, був знищений собор, і зараз після 2000-х його Збудували заново. Що там? Звичайно, що якісь ескізи, можливо, залишалися. Щось же завжди залишається. Давайте ще цей трикутничок пройдемо. Щось колами я хожу. Хочеться якось і листву, і будинки засняти. Вон, навіть бачу Віолету за роботою. Ось Віолета, це наш гід. Секундочку. Віолеточка.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий, добрий.
Гарного вам дня, екскурсії гарної.
Дякую. Це вже друга екскурсія за сьогодні.
Так. Пока. Оце наш гід одеський, україномовний і англомовний. Тобто вона веде екскурсії декілька мовами. І ще я бачила в Інстаграм, що вона вивчає, мені здається, італійську. Ось будинок Лібмана. Пасаж. Все, ідемо. Ідемо. Ось тут можна перейти дорогу на Дерибасівську. Як кажуть, що Одеса – це велике село. Оце так і є. Завжди когось зустрінеш. І куди ми зараз? Пасаж нещодавно була. Може ще вам пасаж зняти. Ну, підійду зараз, все ж таки повернусь на Соборку. Пройдемось трошечки біля собора. І там вже вирішимо, куди йти. Ось тут також грають в шахи. Взагалі тут в основному сидять чоловіки, інколи не в гарному гуморі, <laughs> як повезе. Ось так. І ось тут собор. В общем, бігаю, бігаю, <laughs> щось вам показую. Ось тут собор. Не знаю, чи зайти в самому ділі в собор. В собор також, до речі, заходила. Не знаю, чи я хочу зараз зайти туди. Мабуть, ні. Ось хочу вам з того боку ще. В основному, коли знімаю, чомусь я йду по тому боці. А зараз можу вам так показати. Тут дерева. Мабуть, зайти в пасаж. Я не знаю, там вже закінчити.
Ось собор, фонтан вже не працює, він вже без водички. Отут, де Укрзолото, ось це. Ось це. Там був перший такий ресторан самообслуговування. Ну і тут також колись можна було поїсти. Перейдемо, мабуть, на той бік і підемо в пасаж. Це останній пункт, і, в принципі, йдемо на зупиночку. Собор з цього боку, з цього ракурсу все можна йти. Вулиця Греческа, Грецька, там далі Грецька площа. Швиденько пройдемо по пасажу і на цьому будемо закінчувати. Трамвайчик тройний поїхав. Взагалі люблю знімати, звичайно, днем, коли гарне освітлення. Виглядає це все більш цікаво. Йдемо в пасаж. Ну, ось вхід в пасаж. Йдемо саме сюди. Ось так. Ось так виглядає. Все рівно щось змінюється, щось додається. Хеллоуін робить свою справу. Ще щось залишилось. Ну, ось так можна роздивитися пасаж. Мені здається, скучати за пасажем, мені здається, знімає кожен блогер. Пасаж.
Ось дзеркала стоять. Красиво, так? Ось така лепота. Ну так. <laughs> Ой, ось так можна роздивлятися. Ось так. Класно, коли є хто зніме. Я тут проживаю, я просто, у мене YouTube. Я гуляю містом і показую місто. <laughs> Ось так. За один рік побудували. Дякую. Ви не проти, що я вас зніму?
А,
Привіт! Як вас звати?
здравствуйте. Меня Ангелина зовут.
Ну, ви також місцева.
Не, я з Вінниці.
Ви з Вінниці.
Я тут уже другий рік тільки.
А, я зрозуміла. Зрозуміла. Добре, дякую вам величезне.
І вам дякую.
Гарного дня. Трохи покажу. Ось так ще. Дуже красиве місце. І саме фотографуємо. Все рівно. Дуже багато приходять людей фотографуватися. Хочеться вже все показати <laughs> і з чистою душою їхати додому.
Десь, можливо, чогось, звичайно, не вистачає, бо є такі ніші, де, можливо, щось було. Ось така ніша. Ну і все, такий завершальний променад, і будемо їхати додому. Ну, хто їхати, ось так. Так що так, завжди хочеться десь пройтись, десь собі підняти настрій, насолодитися. Ось так. З цього входу я вже опиняюся на Дерибасівській. Ну, також такі красиві кольори. Такі красиві кольори. Ой, вже і кафешку скрутили. Влітку саме тут стояла кафешка. Зараз залишилися тільки кущі, але все рівно красиво. Оце дерево просто неймовірно виглядає. Крона розкішніша. Надо подалі від неї стати і насолоджуватися. Для цього можна сісти ось на стул. На мокрий стул. <laughs> Ай. Ось так. Бачите, як класно. Як красиво. І фонтан, я не розумію, працює, не працює. Як мені подобається золотава осінь. Ні, фонтан вже законсервували. Так що моїм родичам ще повезло. Ну, добре, не буду тоді туди йти. А я, мабуть, знаєте, як пройду? Я пройду, мабуть, ось там. Пройду, де Гамбрінус, і, ну, щоб трошечки якось інакше розбавити. Якщо дуже багато зніму, то, звичайно, буде декілька відео. Ось так. Якщо фонтанчик вже все, відпочиває, чекає весни. Ну, ось так. Ресторан «Москва», Утьосов. Да. Дощ, не дощ, а гуляти потрібно. Ну, можливо, не кожного дня вже, звичайно. Я раніше прям намагалась ходити 10 тисяч кроків або 10 кілометрів, але потім трошечки темп сповільнила.
Зараз подивлюсь, якщо можна, може в Гамбрінус ще заскочити, очередний раз вам показати. Так. Спробуємо, чому ні. Зараз день. Людей, я думаю, що небагато. Можна зайти. Зняти трошки. Ось так. Прогулятися. Тут різні такі об'єкти. Ось так, щоб гості не брати. Ракурс. Добрий день. Я трошечки пройду, зніму, добре? Дякую. Людей мало, то можна зайти. Я буду так знімати, щоб нікого в ракурс не брати. Ось такий в підвальчикі знаходиться. Тут музиканти, мабуть, ввечері сидять. Дуже класно. Ось так. Можна футбольчик подивитися, з друзями прийти. Дякую. До побачення і вам навзаєм. Ще дівчинка. Шикарно. Хоча пиво і не люблю, але зайти цікаво, тому що це історичне місце. То чому не зайти, так? Я вважаю, не потрібно соромитись і заходити. Ось тут такі краща музика Одеси. Ось це, мабуть, і грають. Дві команди в них, мабуть, грає. Создають атмосферу. Пива взагалі не люблю, до речі. <laughs> Декілька разів пробувала, мені не подобається. Чомусь так. Ідемо далі. Тут ще є, я згадала, машинка така маленька. Ось ця. Ось ця красунька. <laughs> Саме головне не роздавити його. Ось таке маленьке. Що ж це за машинка така цікава?
Якщо знаєте, що це за машинка така, вона невеличка, вона низька. Хто у нас тут автотехнік? Що це за модель така? Оп. Цікаво. І ось так позаду. Все, побігли далі. Night Club. Так що багато тут різних таких об'єктів. Не все відкрито. Ну, ось тут поруч вже починається оцей рожевий, це драматичний театр. Колишній русський театр. А ось цей рожевий також, це якийсь грецький такий об'єкт. З того боку він досить цікаво виглядає також. От саме цей будинок і ось цей вже драматичний театр. Так що йдемо саме туди. І ось там також трошки зніму. Це я вже доходжу до вулиці Грецької. Ось там вже Афіни видно. Там також був колись базар. Ну, також цікаво, якщо читати про кожний об'єкт, досить цікаві факти зустрічаються. І призначення може бути зовсім-зовсім інше. Тут на реставрації дитячий театр. Тому, в принципі, театр юного глядача. Ось так він зараз виглядає, він зачинений. Тому, хоча він працює. Вистави на листопад. Пітер Пен, Малачайник, Поліанна, Пітер Пен, Чарівна лампа Аладдіна. Ось так. Ну, все, <laughs> мабуть, щось гуляємо, гуляємо. І ніяк. Ось тут виноградник. Ну, ліпота, ліпота. Ось тут малюк з лампою, ліани ось ці. Як це забавно виглядає.
Музика грає, такий настрій зразу. Ой, да. Колами хожу, туди, туди пішла, сюди пішла. Ось цей будинок також, хай щоб був вам видно. Цей двір я якось також заходила, показувала. Ось тут був ресторан самообслуговування. Дуже цікавий був заклад саме тут. І ось тут вже грецька вулиця. Собор. На цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Побігла я далі. До речі, стоїть моя маршруточка. Надо бігти. Пока.